Усім доброго дня. У нас в роботі спринтер. Ми обслужуємо задню частину ходову. Замінили колодки основні, колодки ручника, троси ручників, тарелочки, защитки тормозних дисків, ну, масло, амортизатори. В принципі, він вже майже готовий. Колеса цепляємо і вперед. Також ми займаємося оригінальними запчастинами до автомобілів Volkswagen T4, Volkswagen LT. Кого цікавлять, можете до нас звертатися. У нас є багато дрібних запчастин, двигуни, коробки і так далі. Ми знаходимося в місті Вінниця. Номер телефону буде знизу під відео. На все добре. До нових зустрічей.